Так незручно вийшло з моєю сусідкою. Звідки ж я знала, що все отак обернеться? Тим більше я ж нічого напевно не казала, а припускала, що то вона взяла у мене ті сережки. Цій історії двадцять з чимось років, я вже й не пам'ятаю скільки, але саму подію пам'ятаю добре. Прийшла до мене Ганна за чимось. Вона вічно приходила з самого ранку позичити чи то солі, чи то олії, цибулі, моркви. То було в неділю, і я добре пам'ятала, що з вечора поставила сережки в коридорі в шафку, бо прийшла з гостей, а на ранок, думаю, вдягну до церкви, і вже не ховала в шкатулку. Сусідка Ганна якраз чекала, коли я принесу їй прохане, бо була сама і ніхто не бачив, чи вона те брала. Але ж більше нікого чужого в хаті не було. Вона пішла, а я зварила вареники і давай збиратися до церкви. До сережок нема. Я доньку питаю, чи брала, бо вона любила вже мої речі брати, але та відпирається. Я до чоловіка, я до сина, я до мами, до тата. Ніхто нічого не знає. Сережок не брав і навіть не бачив. Єдиний, хто був в хаті – Ганна. Звичайно, що за нею ніхто такого не чув, але ж те, що вона вічно грошей не має та все випрошує, то факт. Тож як не вона. Я одразу про це не розказувала, бо ж не буду я намарне на людину наговорювати. Так, між іншим, в церкві сказала кумі, що пропали у мене сережки, і якраз Ганна приходила позичати. Хіба я винна, що кума це рознесла по селу? Я ж не казала, що саме Ганна взяла, просто сказала, що була і пропали. Та я ще пошукаю, може, десь впали, але сама знаєш. Отак я сказала кумі. Скоро не лише я, але й інші жінки говорили, що після того, як Ганна приходила позичати щось, то пропадали речі. То що, я це теж набрехала? Ганна спочатку нічого не розуміла, але скоро до неї дійшло, що до чого, і вона перестала ходити та випрошувати, але було вже пізно. Відповідно, вже її доньку ніхто заміж не брав, бо ж то така родина, самі розумієте. І тоді стався той випадок. Знайшла Ганнина донька Людмила пару на іншому селі, і як йшли свати та питали дорогу, де живе Ганна, то їй хтось сказав: то ви до Кузьмівни, до злодійки йдете свататися. Свати розпитали та й розвернулися і пішли геть.
Вже було по весіллю, і дуже Ганна сварилася з тою сусідкою, бо вже багато чого купила на весілля, а тепер все пішло на вітер. То я теж ту людину намовила. Ні, диму без вогню не буває. Людмила, правда, потім з села поїхала, а мати лишилася та й собі жила, що хтось її виганяв. Донька приїздила до матері, але ніколи не везла в село ні чоловіка, ні онуків. Ми ніколи не бачили, щоб хтось, крім Людмили, приїжджав, але те, що вона одружена і має діти, то сама Ганна розповідала та фотокартки показувала і онуків, і весілля. Сама їздила до доньки. Та нема у них місця для мене, квартирка маленька, відповідала, коли хто питав, чого не живе з ними. І ось цього року ми робили ремонт такий кардинальний, робили теплу підлогу і позривали підлоги в усіх хатах. В коридорі під дошками я й знайшла ті сережки. Я вам кажу, що як новенькі, хоч скільки років пройшло. Я так тішилася, так тішилася, що розказала кумі. Ти собі уявляєш, що то золото, ні почорніло, ні покришилося, трохи потерла і як нові. А кума так подивилася на мене якось дивно, і я не розумію, чого вона зі мною не говорить. Це ж не я розносила по селу, що Ганна забрала сережки, а вона, то чого на мене злитися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.